Ще в листопаді 2024 року МБ розповідав історію про Лілію Лазар, як про патронатного вихователя, яка виховує хлопчика. Та у сім'ї Лілії сталося велике горе. Її чоловік Сергій Лазар загинув на фронті. В її руках портрет чоловіка, нагорода та прапор України, на якому залишили підписи побратими Сергія. Подружжя Лазар прожили разом понад 18 років. У шлюбі народили двох діток – дівчинку та хлопчика. Лілія розповідає, що познайомилась із своїм чоловіком, коли їй було лише 15 років.
Його звали Сергій, прізвище Лазар. Він 74-го року народження. Ми з ним познайомилися в церкві. <laughs> Так, познайомилися в церкві, і так як у нас була велика різниця у віці, ну, 12 років, мені на той час було десь років, може, 15. От, і просто ми знали один одного. От, якось компаніями так пересікалися. В один раз він запропонував мене провести додому і зразу несподівано для мене запропонував стати його дружиною. Він настільки був впевнений і настільки мене шокував цією пропозицією, бо я була абсолютно не готова, абсолютно він все робив для того, щоб я оцінила його старання. По-перше, він був людиною християнських принципів. І для нього Бог – це було не просто якась сказка там, і віра, це було для нього стиль життя, чим він жив і, відповідно, чим він займався в житті, як він жив. Крім того, він був дуже гарним чоловіком. І я вирішила і зрозуміла, що ця людина, вона мені дуже потрібна. Тому я погодилася, прийняла його пропозицію і ми побралися. Мені було 17 років на той час. Потім в нас вже через деякий час з'явилися свої діти. Спочатку донька Софійка, і він дуже мріяв про сина, дуже. Він так хотів сина. І потім, коли дізналися ми, що ми чекаємо ще одну дитину, і що це хлопчик, радості його просто не було меж.
А чим він займався, вид діяльності?
Вид діяльності, він працював на різних роботах, був експедитором в магазинах, директором, там багато посад було поєднано в одній. Потім ремонтними роботами займався. Вже згодом, також за кордон вже потім їздив. І останній час вже він був дальнобійником і працював в Європі. На кілька місяців він їхав в рейс і приїжджав. Ну, це вже ближче до повномасштабного вторгнення, вже останні роки.
Це його робота. А так він вважав, що потрібно приносити користь людям. Він дуже цікавився темою сиріт, темою незахищених верств населення, соціально незахищених. Чогось його це боліло, і він участвував, допомагав в різних благодійних організаціях. І коли була створена організація з нашими знайомими, друзями з нашого кола спілкування «Рука допомоги», він там теж приймав участь свою, яку потрібно було, там мужчина, яку міг чи возити, чи організовувати щось. А також він відвідував в інтернатах дітей і просто з ними розмовляв. Ну, не він один, разом з співробітниками. Вони мали свої програми.
Які риси характеру, от який ваш чоловік за характером?
Мій чоловік, ну, по-перше, як я сказала, він завжди себе звіряв з тими принципами християнськими, наскільки можливо було, він жив так. Він був людиною честі, він був доброї совісті, він не йшов на компроміс. Якщо він знав, що це правильно, він завжди був дуже наполегливий. Він був дуже комунікабельний. Він любив спілкуватися з людьми. Він не був відкритий, дуже був емоційний в плані вираження своїх почуттів, як сказати, імпульсивний трошки був такий, знаєте. Також він дуже любив природу і гори. І він любив все, що з тим пов'язано. Він любив собі влаштовувати якісь такі челенджі, знаєте, піти в гори, допустим, якщо не вийшло з друзями, самому навіть. Там оце школа виживання в природних умовах, його це так все цікавило, і це його був такий відпочинок. Він так любив собі відпочивати. Коли прийшов 14-й рік і події в нашій країні змінились, і його призвали, його мобілізували. Він пішов і служив один рік. І так вийшло, що він не потрапив в саму зону бойових дій, а був якось, все їх перекидали, перекидали, хоча він був, в принципі, готовий до того. Ну, він мені один раз якось сказав, що якщо буде вторгнення, то я піду. Ну, в інтернеті ми побачили, що йдуть бомбардування, вже ракети прилітають. Він встав, і я, звичайно, плакала.
Він в кімнаті чув, що він збирав свої речі, і він пішов в військкомат, і все. Його забрали на Закарпаття, 138, і потім звідти вже по проходженню навчань на Миколаївщині, так як там був Херсон зайнятий, і це був нуль. Це була лінія розмежування тоді. Потім, коли вже Херсон, наші війська зайняли Херсон, його направили на Донеччину під Бахмут. І він прийшов в Бахмуті, і штурми так само. І після Бахмута його направили на інше місце дислокування, Торське. Звання у нього було сержант уже на момент загибелі. Посада була в нього сама звичайна, стрілець, ну, піхота, піхотинець, так. Він такий був оптиміст, і він мав мрії однозначно. Він не допускав думки, що з ним щось станеться. Він знав, чим він хоче займатися після війни, як то має виглядати. Ми це обговорювали. І мені це подобалось, тому що я бачила, що він, коли є оця жага до життя, це дуже потрібно. Це дуже потрібно, коли ти мислиш на якусь перспективу, значить, ти борешся за те життя. Він відносно будинку, відносно тим, чим ми маємо займатися. Він навіть у нас в будинку все зроблено, єдине, що він казав, не чіпати коридор, він сам його має доробити.
Я пам'ятаю.
Так. І, на жаль, він так і стоїть, бо ми чекали, ми принципово. Це був для нас такий момент, що ми чекали, щоб тато приїхав і доробив його. Він хотів це зробити сам. Тому він навіть він хотів гарно виглядати, він слідкував за здоров'ям, він цінував дуже своє життя в тому плані, що він коли виходив на позиції, він завжди старався продумати, він цьому розбирався, він готував місце для хлопців, він старався виконувати максимально якісно свою роботу, щоб було легше працювати, тобто заміновувати позиції, ці ж окопи, це все. Це він дуже над цим працював і ніколи не давав спуску собі. Він був у цьому дуже педантичний. Зазвичай, коли він виходив на завдання, він казав, скільки днів його не буде на зв'язку. І я знала, коли його чекати. І були моменти, ну, не раз часто було, що він затримувався, і тоді, ну, ці всі страхи, це все, цей кошмар, він зразу, знаєте, виникає, що що з ним щось сталося, але зазвичай все було нормально, були якісь затримки. І в цей останній раз я навіть не встигла злякатися, знаєте, щось запідозрити, бо 3 дні якби пройшло, і я якраз чекала. У нас є спільний друг, друг сім'ї, він теж служив з ним, але він вже списаний з війська. І ми постійно були на контакті, і якщо я щось хотіла взнати, я могла до нього звернутися, бо він знав хлопців. І я просто була вдома, і прийшов наш друг. І я не зрозуміла, бо він завжди приходив щось допомогти, і там були якісь проблеми з машиною. Я подумала, може, він прийшов поцікавитися, чи там все в порядку. І він став на подвір'ї і так дивиться на мене, а я кажу, що таке? Я навіть не зрозуміла, що щось сталося. І він не може нічого сказати. І я вже зрозуміла тоді. Я кажу, що Сергій? А він каже, так. Я кажу, що поранений? Каже, ні. Отак я знала за нього, що, чесно, ми дуже, ми дуже були впевнені, що з ним все буде добре, бо ми дуже молилися, і він мав таку віру і надію на Бога, що Бог йому допоможе. І Бог не раз спасав його реально, його з танка розстрілювали, і хлопці його, вони настільки бачили, що він якийсь особливий, і вони, якщо йдемо з ним, то значить в нас все буде добре. Вони не боялися йти з ним в розвідку. Розумієте? І навіть командир писав мені, коли вже приїжджав, привозив його речі. Він каже, це була Божа людина. Ми настільки, ми всі шоковані. Ну, значить, Бог так показав, що він його просто забрав.
Внаслідок чого? В якому населеному пункті і внаслідок чого не стало?
Значить, населений пункт Торське, там, де він і стояв на позиціях вже довгий час. І був штурм. Штурм був 8 орків, а їх було 5 хлопців. І так вийшло, що він побіг допомагати побратиму відбивати. Дуже було вогневе підкріплення з тої сторони, і каже, там шансів було дуже мало. Але як командир казав, якщо вас це втішить, то ми тих всіх поклали, хто це зробив, бо з дронами хлопці потім... Так, так. І, виходить, він загинув, той товариш його, і троє було поранених на той час. Діти в мене, знаєте, за цей час стали дуже я б сказала, глибшими, не по віку. Багато питань вони вже для себе розуміють, що їм не треба пояснювати, бо це вже їхній досвід. І тому, коли тато загинув, я в перші 2 дні я їм не казала, тому що ще не було офіційного так. Я не казала, і мені було дуже важко це тримати в собі. От. І я вже коли сказала, то син не міг нічого, він не сказав ні слова, просто так. Він в мене спортсмен, він в мене такий дуже сильний, мужній хлопець. І він просто тільки сльози на очах в нього вийшли, він так ходив по кімнаті. А дочка, звичайно, плакала. Але вони бачили наш приклад, вони бачили, як жив тато, що він транслював, в що він вірив. І він знав, що якщо він помре, він буде з Богом. І я казала, тато ваш з Господом. Тато з Господом. І з тих, він був воїном справжнім. І командир теж сказав, він коли дзвонив і повідомляв мені, він плакав. Він плакав. І казав, це такий був чоловік, такий був воїн, що він вартий був тисячі. Оце його слова. І діти знають це, що тато з Богом. Це його було таке, значить, призначення на цей час страшний. Він нас захистив, він помер смертю воїна достойно в боротьбі, так як він хотів, якщо би довелося померти, в бою, в чесному і максимально зробити і бути корисним. Він 2 роки і 9 місяців він робив, якщо можна сказати, цю роботу, службу максимально старанно і віддавався, бо він казав, я буду йти до кінця. Хоч було важко фізично дуже і психологічно дуже. Але його тримало, до речі, те знання, що за нього моляться. І це йому давало сміливості, коли отакі йдуть бої, просто йти і робити свою роботу. Він казав, я надіюсь на Бога, я йому довіряю, але я роблю те, що я маю робити. Потрібно робити те, що ти маєш робити. Оце його слова.